Запорізький обласний центр крові продовжує працювати та закликає містян до донорства. Щодня до закладу приходять десятки людей. Серед них є як донори-початківці, які завітали сюди вперше, так і вже постійні відвідувачі центру. Пані Катерина була тут теж неодноразово. Жінка переконана, що під час військових дій донатити слід не лише грошима. Власний шлях донора почала ще кілька років тому, коли біда прийшла у дім її подруги.
Знайомої захворів хлопчик ще 3 роки назад. І ми перший раз я прийшла, здала для хлопчика. А коли почалась війна, я кожні 2 місяці я здаю кров. І за цей рік вже четвертий раз, а взагалі десь шостий, сьомий, я не пам'ятаю вже.
Лікарі Центру служби крові зазначають, запорізькі донори дуже відповідальні та пунктуальні, приходять регулярно. Також з початком повномасштабної війни чимало людей, які спершу хотіли здати кров лише раз, стали постійними донорами. І завдяки їм центр не відчуває критичної нестачі донорських матеріалів.
На сегодняшний день запасы имеются, но сроки хранения компонентов крови ограничены. Поэтому люди должны понимать, что нужно сдавать каждый день. Для нас очень важно, чтобы ежедневно приходило в среднем 50-60 человек, и тогда мы наши запасы можем обновлять.
До здачі крові слід ставитись відповідально, кажуть медики. Варто пам'ятати, що донор – це насамперед здорова людина. Проте навіть за наявності деяких хронічних захворювань можна здати кров. Для цього слід зателефонувати до центру та проконсультуватися з лікарем. Якщо протипоказань немає, то можна починати підготовку до процедури.
С 15:00 предыдущего дня и до утра того дня, когда человек хочет сдать, необходимо соблюдать диету. Нельзя кушать жирное, жареное, острое, молочное, спиртное. Желательно не курить перед донацией.
У центрі додають, завжди є потреба у рідкісних групах крові, зокрема з негативним резус-фактором. Якщо ж людина не знає або не впевнена у тому, яку групу чи резус-фактор вона має, то лікарі центру зроблять відповідний тест. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.